Компанія Bethesda відома своїми масштабними світами, які обожнюють фанати по всьому світу. Її назва одразу породжує асоціації з амбіціями, адже виникає враження, що для цих хлопців немає нічого неможливого. Starfield – це наступна гра від Bethesda, яка вийде вже 6 вересня. Зуміла стати найбільш амбіційною грою компанії з дійсно галактичними масштабами. Сьогодні ми розповімо вам, що нас чекає на зоряному полі, і поділимось власними думками щодо показаного нам контенту. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE PLAY. Ідея створення Starfield прийшла в голову Тода Говарда ще в 90-х. У 2004-му він поставив її на розгляд, але компанія відмовилась від настільки амбіційного проекту через брак технічних ресурсів. І справді, на той час створити щось подібне було б неможливо, хоч тогочасні ігри в жанрі RPG не могли не тішити відкритими світами, чиї розміри здавались просто фантастичними. Все ж ми маємо гру про космос, а тут не обійтись без просунутого штучного інтелекту і технології процедурної генерації, яка навіть на сьогоднішній день не може дати гідного результату. 2015 став для Starfield золотим. Почалась активна розробка, яка через 3 роки переросла в офіційний анонс. Гра створюється на оновленому рушії Creation Engine, який ми вже бачили в Skyrim і Fallout. Оновили його суттєво, зробивши серйозний акцент на анімаціях і просунутому штучному інтелекті. На відео ми можемо побачити, наскільки сильно покращилась графіка, тож сумнівів немає. Starfield на деякий час стане найкращою грою Bethesda у візуальному плані. Якщо ж говорити більш узагальнено, Starfield стане найбільшою і найтехнічнішою грою Bethesda за весь час. Події гри відбуваються у 2300-х роках під час раннього етапу освоєння космосу людством. Люди встигли розселитись по всій галактиці і побудувати міста на різних планетах, найбільшим з яких є місто Нью-Атлантіс, себто Нова Атлантида. На презентації розробники дуже хвалили Нью-Атлантіс, кажучи про те, що тут завжди буде чим зайнятись. Вони робили нахил на симуляцію справжнього життя, щоб гравець завжди відчував себе як у реальному мегаполісі. При проєктуванні міста ми приділяємо основну увагу тому, що підкріплює головну історію. Ми намагаємося розповісти як можна більше маленьких історій. Це декілька моментів ігрового процесу, завдяки яким створюється враження, що простір наповнений реальними персонажами, які живуть своїм повсякденним життям. Вона буде паралізована, якщо ви дійсно зупинитесь і подумаєте про це. І на останньому реченні потрібно сконцентрувати увагу, так як автори самі зізнаються, що це не симуляція життя, це його повна імітація.
Міста Bethesda ніколи не відрізнялись живістю, як і персонажі, які їх населяють. В переважній більшості це великий набір текстур і ходів, які в нагороду дають тобі можливість вкрасти яблуко чи шматок сиру. Схоже на те, що в Новій Атлантиді історія повториться. Зате тут ви можете набрати цілу купу різних квестів, які дозволять відволіктись від основної сюжетної лінії. Декотрі квести будуть залежати від передісторії вашого персонажа, яку ви обиратимете вручну на початку гри. Кожна така передісторія дасть вам три додаткові навики, які відкриють нові можливості в найбільш неочікувані ігрові моменти. Тут поговоримо про застарілу і примітивну ігрову модель в RPG, яку Bethesda використовує дотепер. В презентації ці хлопці дуже красномовно і багатослівно розповідали про те, який в цій грі крутий генератор персонажів з тисячами просканованих облич і мільйонами варіацій. Запитання. Навіщо витрачати час на цю маячню, якщо ти за всю гру побачиш обличчя свого персонажа один або два рази? Його передісторія – це всього лише умовність, яка відкриває одну лінійку унікального діалогу, який в переважній більшості не дає нічого. Непотріб це із того плану, що Starfield, як і інші ігри Bethesda, позбавлений кінематографічності і хоча б якоїсь режисури. Ці великі плани під час діалогів на фізіономії, яка майже що повністю позбавлена лицьової міміки, це просто крінж у 2023-му. Утім, я певен, що використовували вони це так зване надбання через канон і олдскул. Ну так, навіщо ж нам кінематографії, красивих ракурсів, якщо ми можемо дивитись на беземоційні обличчя весь час, переважна більшість з яких торочить нам безкінечний потік маячні. Сховайся, Відьмак 3, у нас тут своя атмосфера. Нагадаємо й те, що сюжети в іграх Bethesda завжди максимально прямолінійні. Ти сім'янин? Іди шукай свою сім'ю. Ти довакін? Іди шукай свого дракона. Таким чином, головний сюжет в цих іграх завжди поступається сюжету сайд-квестів. Згадайте той самий Skyrim, де після вбивства Алдуїну ти такий: Це типу кінець головного сюжету? Окей. Та про що ж буде розповідати головна сюжетна лінія Starfield? Сюжетка буде зациклена на пошуку якихось стародавніх артефактів, з якими наш аватар, бо по-іншому його назвати не можна, має дуже дивний і невідомий зв'язок. Завдяки цьому зв'язку нас приймає до себе пошукова група з Нью Атлантіса, тож разом з ними ми будемо відшукувати ці артефакти. В презентації нам показували нашу команду, без якої одразу хотілося б обійтись. Та, на щастя, гравця є можливість наймати власну команду і формувати власний екіпаж. Перки набраних ботів будуть впливати на розширення або звуження функціональності корабля.
Отже, що ми маємо? Велике місто з імітацією життя, злегка тривіальний основний сюжет, непотрібні і застарілі RPG-фішки, відсутність лицьової міміки і крупні плани під час діалогів з повною відсутністю кінематографії. Що ж, далі буде цікавіше, адже Starfield пропонує нам дослідити більш ніж 1000 планет, більша частина котрих створена технологією процедурної генерації. Це означає, що переважна більшість з них буде просто пустою, так як і квестові лінійки там теж процедурно згенеровані штучним інтелектом. Ще простіше, це піди, вбий, принеси, збери ресурси, пройдись і додому. Утім, автори Starfield запевняють, що в грі більше руками створеного контенту, ніж в Skyrim і Fallout разом, що не може не тішити. Адже світи Bethesda вкрай привабливі своїми неочікуваностями, на які ти можеш натрапити на шляху. Тут таких речей буде багато, бо кожна планета – це власна історія. Перш за все, варто зазначити, що Всесвіт Starfield працює за тими ж правилами, що й Всесвіт реальний. Кожна планета тут має власну орбіту і рухається по власній траєкторії. Автори сильно запарились з освітленням і прикрутили кожній сонячній системі власне освітлення у реальному часі, використовуючи технологію трасування променів. Неймовірну роботу виконали з погодними ефектами, завдяки чому буревії чи снігові бурі виглядатимуть просто шедеврально, не кажучи вже про різні типи опадів. На різних планетах нас чекають різні ресурси, але нам так і не розповіли, на що саме ми будемо їх витрачати. Найбільш вірогідно, що на крафт і ремонт космічних кораблів. Ну а що не підійде, те на продаж. Велике питання, чи гра змушуватиме нас гріндити, так як це не надто прикольно. Та навіть якщо так, нам вже презентували перк, який дозволяє підбирати всі розкидані ресурси автоматично. На кожній планеті нас чекають різні види живих створінь. Ну, майже на кожній, так як багато планет не матиме життя. Продемонстровані життєві форми більш ніж цікаві, особливо ця істота з Dead Space 3. У нас буде перк, який дозволить керувати свідомістю цих організмів, що теж прикольно. Тут в мене постає питання, чи будуть на кожній планеті реалізовані інші піджанри? Типу, ми приземляємось десь в дупі світу через отриманий сигнал SOS, після чого виявляємо закинуту базу, де відбувається справжня чортівня. Такий собі Dead Space на зоряному поприщі. Або ж навпаки, знаходимо планету, яка нагадає вам про казковий світ з DLC «Кров і вино» у Відьмаку. Бо здається мені, що більша частина планет перетвориться на аванпости, які потрібно безкінечно зачищати. Прилетів, ось тобі боти, вбивай їх, ось тобі ресурси, збирай їх. Чи буде винагороджувати нас експлоринг новими унікальними вміннями або неймовірними пушками, чи він рано чи пізно перетвориться на марудне нагромадження одноманітних геймплейних пластів?
Нам розповіли, що є частина галактики, яка заселена сектантами і різними бандитами. Ми можемо стати одним з них, або ж вести з ними власну священну війну. Ідея з сектантами – це завжди крута ідея, до того ж вони поклоняються якомусь божеству і біс його знає, чи існуватиме це божество в грі насправді. Тут вкотре виринає запитання, чи не буде це просто типова зачистка аванпостів? Адже судячи з бойової системи, яку нам показали, боти тут не надто розумні і вправні. Наш персонаж 100% буде читерським, так як вміння, які нам дають за кожен рівень прокачки, воістину імбалансні. Ми можемо літати, вирубати з одного удару, юзати холодну зброю і заходити в інвіз. Кожен ладен підлаштувати геймплей під себе, що не може не тішити. Та все ж таки ці хлопці здогадались реалізувати систему зі смужками ХП, що просто вбиває останні нервові клітини в твоєму тілі. Навіщо створювати реалістичні анімації, реагування на поранення, відмову роботи поранених кінцівок, більш реалістичну регдол фізику і круту реалістичну стрільбу, якщо можна просто збивати смужки ХП? Класика. Все ж виглядає стрільба тут непогано, до того ж в цій грі буде ціла купа різних пушок, які можна буде кастомізувати. А кастомізувати в Starfield взагалі можна все. Від костюму і пушок до корабля. З космічними кораблями тут запарились вкрай сильно. Ми можемо побудувати корабель будь-якої форми, такий собі конструктор з використанням наукового підходу і фізики. Це така собі гра в грі, і конструювання тут дійсно просто феноменальне. Один корабель може складатись більш ніж з 50 деталей, які можна розікласти в різному порядку і отримати бажаний результат. Хочеш робота будуй, чи великий літаючий космічний фалос, все в твоїх руках. А от космічні бої видались злегка занудними і навіть повільними. Від кораблів не відлітають шматки корпусу чи різні запчастини, зате додали непогані візуальні ефекти вибухів тощо. Кораблі можна брати на абордаж, а потім викрадати їх і робити власний космічний парк. Вони бувають різних типів і підійдуть під різні квести. Вкрай прості в пілотуванні. Посадка і зліт проходить в автоматичному режимі кат-сцени. Starfield – це безумовно цікава і вкрай амбіційна гра, яка відкриє перед нами цілу галактику. Це великий крок до розвитку ігрової індустрії і заняття не на години, а на роки. Та чи вийде Bethesda реалізувати масштаби цієї гри і добре її наповнити? Адже, як бачимо, тут вже виникає багато питань і навіть обурень. Зацінити цю гру ми можемо 6 вересня, але для цього знадобиться хороший ігровий комп'ютер, купити який ви можете в інтернет-магазині ARTline. Підписуйтесь на цей канал і розповідайте друзям. До нових космічних зустрічей!